Дуже часто стикаюсь з такими запитами: сухі ламки тьмяні волосся, нігті, білі суглобах, висипання на шкірі, алергічні прояви, повільні загоєння ран, розлади травлення, зниження імунітету і навіть пригнічений настрій. Мало хто знає, що всі ці прояви можуть бути дефіцитом сірки в організмі людини. Добрий день. мене звуть Юлія Кукса. Я нутриціолог та фахівець. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зберігти достатній рівень сірки в організмі. І про продукт від Coral Lab MSM. Кому я рекомендую цей продукт? По-перше, кожній людині, яка хоче зберегти привабливий зовнішній вигляд, Обов'язково спортсмена, бо цей продукт зберігає наші зв'язки та суглоб. Так само цей продукт потрібен кожній людині, яка живе в сучасному місті, бо сірка на клітинному рівні впливає на детоксикацію організму, кожній людині, яка вже стикнулася з алергічними проявами, запальними процесами, яка проходить відновлення після хірургічних втручань, і кожній людині, яка вже з віком стикнулася з проблемами з судинами та сполучної тканини в організмі. Я вам бажаю міцного здоров'я та гарного дня.